Вітаю ви на каналі Обос -Лайф, Мене звати Олена Ковальова і це календар тижня. Ми сьогодні будемо говорити про останній тиждень цього року. І я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою і Гай. Ісіто, вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, яким буде останній тиждень 2024 року? Що він нам принесе? Що обов'язково має статися до кінця цього року? Дуже цікавий насичений тиждень, як я бачу, багато енергії піднімається, всі будуть в такому хвилюванні. Настрій буде піднесений і місцями розгубленість, нерозуміння, що буде далі, але все ж таки ось цей новорічний настрій, новорічна хвиля. Вона буде піднімати, окрилювати людей. А це тиждень змін яскравих рішень, нового бачення, інсайтів, розумінь. Це тиждень креативності, це тиждень онулення. Це схоже на те, як змія скидає стару свою шкуру. І проростає новою, і ось зараз ми наприкінці цього року скидаємо з себе всі маски, всі ілюзії, всі невизначеності, і ми стаємо ще більше собою. Прекрасно, будемо надіятися, що ці зміни на підуть найкраще, і все буде добре. А скажіть, що має обов'язково відбутися в останній тиждень 2024 року, які знаєте, такі глобальні зміни у світі можуть бути. А якщо ми розмовляємо про індивідуальну реальність, то це звичайно підведення підсумків руку, підведення підсумків життя цілей. Якщо ми кажемо про глобальні події, я не бачу глобальних подій до кінця цього тижня, тому що всі готуються до новорічної ночі. Всі в передсвятковому настрої, всі вже готують до ялинку, і це стосується також і політиків і різних а, діячів. Тому я не бачу якихось кардинальних різких кроків до нового року, а вся енергія буде зосереджена на підготовці до свята. Прекрасно, тому готуємось до свята, аби їх найкраще зустріти. Ми починаємо календар тижня, починаємо як зазвичай з неділі, 22 грудня. Як почнеться у нас цей день і яким він буде? А, неділя буде наповненою, вона буде філісною, енергетично, ви будете почувати себе добре. А якщо когось до Зачіпали чи бентежили головні болі, вони якраз у вас покращиться здоров'я. А я б рекомендувала в цей день побільше займатися спортом, гуляти на свіжому повітрі, якісь нові ідеї, нові бачення можуть до вас прийти. В цей день я б рекомендувала подумати. Над своїм наступним тиждень, над тими кроками, які ви хочете зробити на тижні, над планами на тиждень прописати їх. І ось ця енергія, яку ви закладете в неділю, вона буде у вас програватися на протязі всього тижня. Тому дуже важливо в цей день встановити для себе чіткі цілі. Скажіть, а це правда, що у цей день ще ну цей день найкраще для того, аби прибирати свою оселю до зимових свят, наприклад, до Різдва та Нового року? Чи правда, що ось в цю неділю краще виділити час, аби поприбирати всю свою домашню кімнату і весь свій будинок? А насправді ця неділя, взагалі тиждень перед новим роком, присвячений? Зміні енергії, і будь-яке очищення перед новим роком є правильним, енергетично вірним. Тому ми змінюємо енергію, ми викидаємо старі речі, ми позбавляємося всього зайвого, і з такою новою енергією, з новим чуттям, ми йдемо в наш новий тиждень. Супер, будемо йти в новий тиждень і надихати всіх. І так, понеділок, 23 грудня, скажіть, яким він буде в енергіях, саме енергетично? Що стосується нашого понеділка, енергія більш спокійна, помірна, але все ж таки ви зберігаєте чіткість, ви зберігаєте прозорість розуму, ви зможете. Понеділок робити правильні рішення, обмірковані рішення. Це прекрасний день для зустрічей, для, для якихось ділових справ, для ділових обговорень, для створення планів на майбутнє. Цей день ви можете присвятити роботі, навчанню і всі справи, які довго якось не могли вирішитися. Цей день буде приємна енергія. Для вирішення всіх початих вами раніше справ. Скажіть, Ісіто, а що не варто, навпаки, що не варто робити у цей день? Від чого себе трошки застерегти і уникнути? Насправді не можна лінуватися, довго спати, тому що це все ж таки активний день, це день дієвих рішень і. Я б вам рекомендувала в цей день встати зранку, а вмитися про холодною водою. Вода буде мати особливу силу покупатися, прийняти душ, зарядитися і з цим новим зарядом почати свій день. Дякую вам за ваші поради. Ми рухаємось далі. Це вівторок, 24 грудня. Скажіть, чого ми починаємо цей день? Цей вівторок. Вівторок. Вівторок завжди яскравий день, це емоційний день, це день, насичений подіями. Я б вам радила трошки заспокоїтися, звернути увагу на своє дихання, звернути увагу на своє тіло, не перевантажувати себе в цей день. Особливо важними треба бути людям, які. Страждають на серцево судинні захворювання. У вас може статися серцевий напад, тому будьте обережними, піклуйтеся про себе, не спішіть. енергії будуть дуже сильні, бурхливі, а може бути навіть магнітна буря. Тому більше відпочивайте в цей день, слідкуйте за. Своїм тілом, за внутрішніми почуттями не перевантажуйте себе, і тоді цей день пройде чином для вас? Прекрасно, дякую вам. Ми рухаємось далі. Це середа, 25 грудня, це важливий день, це Різдво, свято, яке кожен чекає. Скажіть, який буде цей день енергетично? Які енергії будуть вирувати у цей день? Досить світлий день. Але а, насправді а, можуть бути в деяких людей критичні події в цей день, тому що енергія піднімається і треба бути обережним на дорозі. В цей день я б радила утриматися від алкоголю. Я бачу, що може бути а, багато людей під алкоголем саме на дорогах. Тому будьте обережними. Найкраще цей день провести вдома зі своєю родиною, відвідати рідних, друзів, близьких вам людей. Але цей день про спокій, про рівновагу, про обдумування року, про підведення ітогів. А також ви можете написати листа у майбутнє самому собі, і через рік. Цей день ви можете прочитати цей лист і відповісти собі минулому. Це прекрасна практика писати собі в майбутнє, собі в наступний рік і через рік не читати, не а, чіпати цей лист на протязі року і потім проаналізувати. Також ви можете написати собі в майбутньому через два роки, і також не читати цього листа і відкрити його через два роки. Це буде чудова практика а зцілення себе своєї глибинної суті. Дякую вам ісіти за цю практику. Ми рухаємось далі. Це четвер, 26 грудня. Скажіть, як число 26, цифра 2 і 6, будуть впливати на, саме на цей четвер? Число 26 в сумі дає вісімку. Вісімка це Сатурн, це Карма. А четвер. Це шитель, це Юпітер, це гур богів. Тому четвер це завжди день божественних знань і божественних уроків. І в цей день можуть програватися деякі кармічні уроки. Ви можете зустріти несподівано на вулиці людину з минулого, яку дуже довго не бачили. А вам може в інтернеті написати людина з минулого з якимись новорічними питаннями. А ви можете пригадати когось якийсь незакритий гештальт, незакриті відносини, почуття до, до партнера, з яким ви були раніше, можуть знову піднятися у вас. Тобто, цей день буде днем пропрацювання якихось минулих досвідів, що ще не закрито, націлено не вам треба буде туди подивитися. І зцілити це, подякувати іншим людям, всім подіям, які сталися в вашому житті за цей прекрасний досвід, і звичайно рухатися далі. Дякую, сіти. Скажіть, я ще бачила, що в інтернеті пишуть, що за народними вірування сам, саме за... І сіте, я ще бачила в інтернеті, що саме оце четвер, 26 грудня, за народними віруваннями вважалося, що цей день називається Єстратіїв день відмінні Посидінки. Скажіть, чи правда що цей день такий досить магічний, і що скажете ви а насправді так, всі дні перед Новим роком вони мають велику енергетичну силу? І ви можете влаштовувати посидінки, ви можете влаштовувати різдвяні гадання, Ви можете влаштовувати медитації, групові медитації, медитації вдома, медитації біля ялинки, тому що ялинка це таке новорічне божество, і від того, як ви його прикрашаєте, що ви закладаєте прикраси ялинки. Також буде пробудовуватися енергія вашого наступного року. Тому дуже важливо в цей день присвятити увагу собі, сконцентруватися на собі, сконцентруватися на тому, що ви хочете створити в наступному році, і за допомогою різних практик, медитацій і зустрічі з рідними з близькими, з друзями ви можете це зробити. Чудово. рухаємось далі, це п'ятниця 27 грудня. Скажіть, в яких енергіях буде саме ця п'ятниця? П'ятниця буде таким днем свята. Всі активно готуються до Нового року і багато хто піде на новорічні вихідні, на новорічні канікули. А тому, як правило, більшість людей в цей день буде святкувати вже на роботі з друзями з колегами. А, це такий легкий, веселий день енергія досить легка. А я б радила вам звернути увагу на свій шлунок, тому що може в цей день бути не перетравлювання якоїсь їжі, не перевантажувати свій шлунок важкою їжею. Постарайтеся бути в легкості, в гармонійному настрої, Пийте в цей день якомога більше води. А також всі процедури, які пов'язані з вашим здоров'ям, з вашим тілом, якщо ви планували відвідати лікаря, це прекрасний день для відвідування, косметичних процедур. Також а якщо ви хочете піти по магазинам, купити подарунки близьким друзям, також це досить підходящий день. Тому це буде світлий легкий день для кожного. Прекрасно. І у нас залишається субота, це 29 грудня, вже напередодні нового року. Скажіть, в яких енергіях буде ця субота і взагалі до чого нам приготуватися у цей день? Я б назвала її субота прощення, коли ми маємо просити. Пробачення в себе, просити пробачення в інших, просити пробачення за те, що ми щось не дали собі в цьому році, за те, що ми щось не дали іншим, коли хотіли цього зробити, і це субота відпускання. А ви можете вибачитися перед собою за цей рік. За те, що ви десь себе не любили, десь на себе не дивилися, якщо ви не обрали себе. А якщо ви страждали, якщо ви обрали злість, гнів, ненависть, пробачте це собі, відпустіть і пообіцяйте собі більше розслаблятися, більше відпочивати і більше радіти в цьому році. Дуже добре в суботу 에, годувати інших людей, годувати птахів, годувати бездомних людей, взагалі давати будь-яке подаяння, А тому зробіть подарунок якійсь незнайомій людині. Ви можете подарувати щось людині на вулиці, ви можете годувати птахів, ви можете. Подарувати щось старій людині людині похилого віку, і тим самим ви занімете важку кармічну енергію свого минулого року. Скажіть, чи є особлива якась практика від вас сіта на цю суботу, на цей день? Ну, Саме на цей день практика це відпускання. І ось, коли ви даєте милостиню, коли ви даєте подарунок, особливо важливо це бездомні, це тварини, які живуть на вулиці, це птахи і це люди похилого віку. Якщо ви в цей день їм даруєте подарунки, а якщо ви в цей день годуєте їх, ви відпускаєте важку кармічну енергію, тобто ви зцілюєтеся від негативної карми, тому... А практика це пожертва. Дякую вам Ісіта, за цей прогноз за цей календар тижня. Бажаємо вам гарних зимових свят. Приведіть його так, як хочете ви. І зустрінемось вже у новому році.